Вийшли на водні доріжки, демонстрували свої вміння пливти, вибороли призові місця та здобули медалі. У басейні «Нептун» відбулися змагання з плавання, перший етап відбіркових змагань на спартакіаду «Повір у себе» серед дітей з інвалідністю. Перед запливами до учасників змагань звернулася завідувачка сектору фізичної культури і спорту відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міськради Ольга Карпенко.
Цей захід проводиться відділом культури, спорту і туризму за підтримки Полтавського регіонального центру «Інваспорт». Вам, спортсмени, хочеться побажати удачі, легкої води та, звісно, нехай переможе сильніший. Ви всі молодці.
У першому запливі дистанцію 25 метрів впевнено здолав Тимофій Чуприна. Хлопцю 8 років, і це для нього був дебют у змаганнях. Як Тимофій прийшов у басейн, розповідає його тренерка Наталія Ведмедера.
У нас знайомство сталося за стінами басейну. Коли я ходила по школах, запрошувала діток до занять плаванням, то ми випадково зустрілися на вулиці, і я їм з татом запропонувала. Вони сказали, що подумають, але згодом вони мені зателефонували. Так вони прийшли на перше тренування. Тимофійчик у нас трішки хлопчик з характером, але поступово, поступово я дивлюся, що йому вже починає це подобатися. Він бачить, що в нього вже деякі успіхи перші з'являються, і це його стимулює. Ну, так як я бачу це по дитині, то я задоволена, що він заряджається позитивними емоціями і починає старатися.
Під час запливів кожен учасник прикладав максимум зусиль для здобуття високого результату. Більшість юних учасників вже мали певний досвід на подібних змаганнях і брали участь у кількох дистанціях. Кожному юнакові вистачило сил та вміння, аби здобути медаль. Хвилюючим був момент вручення нагороди дебютанту змагань.
Це перша медаль Чуприна Тимофія.
Хай ця медаль надихає на майбутні перемоги.
На майбутні перемоги. Це перший крок у твоїй спортивному житті. Ми бажаємо, що воно буде довге та багато спортивних успіхів і досягнень. Продовжуй займатися.
Тим паче за такий короткий проміжок часу ти вже проплив першу дистанцію. І це гарний початок. Всіх вітаємо!
Враженнями після змагань поділилися учасники, вихованці тренерки Валерії Ткаченко.
Для мене плавання – це як частина мого життя тепер, бо я вже займаюся понад 7 років. Ну, було тяжко дуже 200 метрів. Перша дистанція 200 метрів, а так намагаюся краще і краще робити результати.
Тобі сподобалося пливсти? Які відчуття в тебе?
Круті. Мені сподобалось плити кролем.
Яка найбільш важка дистанція була?
Спина.
Я плаваю півроку.
Що сьогодні тобі найбільше сподобалось?
Ну, все.
Все. А які дистанції, скільки дистанцій плив? Я вже збився з рахунку, хто скільки.
Метров 100 метрів.
Який стиль?
Спина.
Задоволений сьогодні?
Да.
Що цікавого було?
Все.
Задоволені своєю участю були й юнаки інших вікових категорій та нозологій.
Я плив брас і спину.
Брасом важко пливти?
Ні. На спині теж не важко.
Які відчуття в тебе сьогодні?
Ну, нормально. Було легко. Я плив кроль 50 метрів і спину 50 метрів.
Скільки ти займаєшся вже?
Ну, с осени начал заниматься. С того года еще.
Так. Ну і що треба, щоб покращити результати, що треба робити тобі?
Ходити на плавання і дуже довго займатися.
Плавання корисне?
Так.
Чим саме?
Ну, воно покращує здоров'я.
Це було дуже легко, коли я поплив на спині. Це було не дуже важко, але я намагаюся пливти. Я дуже переміг за друге місце, тому буду тренуватися, щоб зайняти перше місце.
Ну і як ти прийшов на плавання, що воно тобі дає?
Я прийшов на плавання, бо був дуже сумнів, дуже веселий, добрий, тому що були змагання. Я переміг і отримав цю нагороду.
Ці змагання з плавання стали важливим кроком для всіх учасників на шляху до спартакіади «Повір у себе» та подарували їм новий досвід, мотивацію і натхнення для подальших досягнень. Переможці змагань у басейні «Нептун» представлятимуть Горішні Плавні на обласному та всеукраїнському етапах змагань спартакіади «Повір у себе».